Типу там що, велика риба? Бляха, здоровий. Довольний. Бачили який? Так, бачили, що опариша закинув, сразу плотва взяла. Друзі, дивіться, що робиться. Ось амур плаває, очерет їсть.
Дивіться, який розмір. По локоть, скажімо так. Бачили такий розмір? Так, Діма Фішмен. Перша покльовочка.
На крильового бойла, друзі. Ну що, всім привіт.
Добрий день.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
На зв'язку Рибацькі пригоди.
З вами Діма Фішмен.
Та мій менеджер. Сьогодні у нас ранкова рибалочка на карпа. Ввечері їздимо, ночі він не бере. Вирішили спробувати рано. Так що
Попробуємо, може, зранку нам повезе.
будемо пробувати.
Зараз взагалі дуже жарко на вулиці і риба чогось перестала, більше всі на сома перекинулась. Ну а ми приїхали попробувати половити карпа. Можливо, нам і удасться якісь екземпляри сьогодні витягнути. Так що довго говорити не будемо. Починаємо.
З вас лайкос, підписочка.
Підписка.
Погнали. Бам! Так, ну що, вже стає видно. Воно, бачили, вже рибачки появляються. Ми потихеньку розкладаємося. Вже розклали родподік, дальнички, сигналізатори. Я свій родподік, сигналізатори, все теж. Так що будемо сьогодні нормально рибу ловити. Зараз покажу вам, яку я буду замішувати прикормочку і які насадочки в мене буде. Сьогодні карп скидається. Так що я думаю, що ми щось зловимо. Замішаємо прикормочки на карпфішинг. Сьогодні у мене спайсі, гостра прикормочка. Я думаю, що мені ще на сьогодні вистачить, вже всю висиплю. Антарктична молота креветочка. Заливаємо її лососевою олійкою. Ось, ну і по чуть-чуть міласи. Все. І прикормочка буде просто ідеальна. Так що засипемо зараз, пересіємо її. А потім замішаємо пелець якісь солодкі. І тоді вже буде, побачите, буде риба випригувати до нас.
Надіємося на це.
Так, додаємо антарктичної молотої креветочки.
Без неї ніяк. Ти тут, мені кажеться, тут на 4 рази ще можна.
Все, тепер зволожу, додаю лососеву олію і міласу. І покажу кінцевий результат. Бачили, вже видно, вже сонечко виходить.
Зараз на вулиці аномальна спека, риба майже не ловиться. Декілька риболовль ми виїжджали на вечірню, можу так сказати, що з нульом. Сьогодні вирішили спробувати ранкову риболовлю. Подивимося, є різниця ранок чи вечір, чи ні. Зараз ми це перевіримо. Маємо ось дві палички вже заряджених. Ну і Діма Фішмен свої зарядив. Тобто він буде обловлювати вон ті кущі. Я буду бити, значить, туди більш до центру.
Комбінації, які ми зробили.
Діма Фішмен що тут зробив? Комбінація ось а-ля опариш. Ну і крильовий такий бойл з підрізаним попапчиком. Менеджер що зробив? Теж крильовий бойл, але з 12 розмірі. Ну і такий попапчик такий, скажімо так. Теж з якимось крильовим ароматом. Хочу спробувати чи корміво.
Їжу.
І будемо робити перші закиди, а потім ще приготуємо пелець, замочимо, бо хочемо закинутись і чекати вже на клювання. Тобто кухня працює, мастер-шеф. Ласочка нам потрібно, щоб краще трималась прикормочка в кормачках.
Ну і прикормочка буде готова.
Ой-ой-ой. Бачили, типа як для риби це шоколад молочний. Вона любить ці речі.
Так, ну що, менеджер оформляє перший закид, зробив цукерочку.
Далеко не буду.
Далеко не кидай, десь метрів 40. О, все ідеально. Все. Так. Включимо сигналочки. Все, настраюй, а ми йдемо далі. Ну що, дві удочки своїх я закинув. Крильовий бойл зліва, справа під очерет я кинув опариша. Ось, менеджер також уже закинутий. Все, тепер ще зробимо пару насадок на наступний раз. Ось, все, тепер залишилось чекати клювання карпа. З вас лайкос, підписочка, а ми починаємо. Так, бачили, що опариша закинув, сразу плотва взяла. Так що зараз буду, мабуть, перекидати на бойла, бо вона не дасть половити карпа. Коротше, ну така теж непогана, блін, грам 100, може, даже. Така непогана. Зараз відпущу її, сьогодні мелоч не беру. І переставлю, мабуть, бойла, щоб карпа зловити. Друзі, дивіться, що робиться. Ось амур плаває, очерет їсть, але здоровенний десь. Кілограма 3, мабуть, такий морда величезна. Взяв очерет, тяне, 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 він відстрелив, він злякався, коротше, десь втік. Здоровий був амур.
Так, Діма Фішмен, перша покльовочка.
На крильового бойла, друзі.
На великого?
Ні, да, на великого.
О. Такий ось був.
А, все.
Бачили?
То це взагалі, блін, там 30 сантиметрів.
Це тузик, ми навіть не хотіла вам.
Але мене радує, що хоч клюнув, так що йдемо далі. Ну що, замішаємо ще пеліца. Ось такі в нас пеліці Redfish Halibut. 1 кг 2 мм. Зальємо їх солодким бустерочком. Бо сольона прикормочка у нас, попробуємо ще солодкий пелець і побачимо, що буде працювати. Всипаємо пелець. Небагато, а хватить. Ну.
Окей.
Все, хватить. Багато. Так, що у нас за бустер? Пікантні швестка. Коротше, сливочка. Бустер сливовий. Заливаємо його палець.
Думаю, хватить.
А водички ще трошки.
Ну да. То я думаю, хватить, бо його мало.
Ну, додаємо водичку і десь даємо настоятись хвилин 20-30. Він настоїться, і я вам покажу. Бачили, веселка світить. І дуже-дуже легенький дощик капає. А вже може і не капає. Ні, трошки ще капає. З цієї сторони сонце виходить. Тут якийсь дощик накрапає. Бачили, що робиться. Так, подивіться, яка цукерочка виходить. Бачили? Ну що, і на флети, і на попапи теж клює це гімно.
Подивіться, який
Ну так, да, розмір хороший. Ну, але ну, куди вона? Плотва нам не треба, нам треба карп. Карп не клює вже третій час. Ну ми його зловимо. Бляха, ну невже дочекалися? Ти обережніше з ним. Невже ми дочекалися, друзі? Години 3 нічого не клювало. Один карп там зійшов, а тут хорошо клюнув. Фракціончик так нормально помотав. Сливку взяв? О, там опускає. І в мене клює. Дивіться, риба вийшла. Що? Ні-ні-ні, він водить, він наверх вийшов просто. Може, невеличкий просто.
Подсак був.
Подсак взяв уже давно.
Бля, ти мені на голову ще б чуть не його не.
Та що, успокойся ти. Приймаємо позу. Типа там що, велика риба? Бляха, здоровий. Куда ти? Вечеря.
Карп.
Плотва.
Бляха, в нас три удочки сработало сразу. Карп маленький.
Маленький?
Невеликий. Ні, може і великий. Диви, блін, здоровий.
Ти. Подсак опусти на дно.
Та опусти, тут ж мілко. Єсть.
Давай, карти помог.
Єсть. Єсть. Двушка десь 2,5 кілограма. На сливку взяв. Я 5 минут назад сливку зняв, менеджер її вдів і зловив зразу карпа. Диви, ну це непоганий.
Ну, оно засічка за нижню.
За нижню?
Да.
Все, там без шансів.
Хорошо засічений. Ну. Ну такий двушка.
Показуй, що там по сантиметрам.
45 будем считать.
Ну, 45, а ну фоточку.
Це вообще.
Ну, такий, ну, теж екземпляр непоганий. Менеджер довольний. Бачили який? Коротше, відпускаємо малий. І нам карпи не треба вже. Ми лінів на уху набрали. Все, пливи з вином сьогодні бікфіша. Давай, малий. Бачили? Вода впала.
Плотву достаємо, скажи.
Да, зараз її достаємо плотву. З вином ще бікфіша. А тут оця плотва, вона вже десь під берегом. Плотва, друзі.
Дивіться, який розмір. По локоть, скажімо так. Бачили такий розмір?
Коротше, на кукурудзу бере, думав, мура чи карпа попробувати. Ні. Так, коротше, я перекинув. Клює одна плотва на опариша кукурудзу, коротше, поставив сливочку таку. Бачили? Ну і крильовий бойл у мене стояв. Ось такий, бачили? 18 мм. Ось, так що я чекаю вже нормального карпа. Так, друзі, бачите, помічника запустили. Коротше, в очерет їдемо. Бачимо, що там скидається повно риби. По 5 рибин викидається за, не знаю, за минуту. Коротше, ми туди їдемо, вже дистанція 63 метри, десь там скинемо, побачимо. Десь 80 буде нормально, так що погнали. Там сливочка, до речі. Ну що, коротше, ми зібрались, сідаємо в машину і будемо їхати додому. Ранковий вихід був, але щось, ну, одного, два карпа, коротше, клюнуло. Все одно краще, ніж вночі.
Коротше, самі все побачили.
Ось. Риба плескалась, ходила по очерету, била, але клювань не було. Так що ось така вийшла риболовля. Ну, а від вас, рибацьким пригодам, лайкос, підписка. Стараємося, знаходимо якісь цікаві моменти, але сьогодні так. Всім пока, до нових зустрічей.
Побачимось в наступному відео.
Надіємося, зміниться щось, погода чи, я не знаю, і риба почне ловитися знову. Так що всім пока.
Пока.